Добрий день.
Один.
Сонечко, добрий день, вітерець, добрий день, дерева, добрий день всім, добрий день, мої любі малята.
Добрый день.
Добрий день, ну що ж, послухайте загадку. Мандрує гаєм, дарунки роздає, ось жовтий лист спадає і холодніш стає.
Маленько.
Яка ж це пора року? Осінь. Зараз пора року осінь. І ми з вами послухаємо казочку Василя Сухомлинського «Як починається осінь». Ось це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня Весна.
Ось.
В осені коси заквітчані пшеничними колосками, червоними ягодками калини. Ходить осінь лугами, берегами, де
Это. Яблок. Я яблоко там.
там холодом війне, любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою піднімається сивий туман і довго не розходиться. Ось так починається осінь. Бояться пташки осені. Як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться, а журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити у садки, поторкнеться до яблука, а воно й пожовтіє. А дятли радіють, зустрівшись з осінню, голосно щебечуть, перелітають з місця на місце і шукають поживи. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні паутинки. А тепер скажіть мені, якого кольору дерева в осені?
Зеленого.
Жовті, жовті.
Желтого.
Так, жовті. Давайте з вами трішечки пограємося, добре?
Так.
Так, ми по лісу всі йдемо, а кругом дерев ось такі високі.
Мы
Ось такі високі.
Такі чоки.
Кошики взяли, гриби назбирали. Да, молодці. А зараз послухайте ще віршик Тетяни Корольової «Барвиста осінь». Подивіться, які гарні картинки, і зараз ми прочитаємо. Осінь, осінній дощик дрібно плаче, і листячко жовто-гаряче з дерев поволі опадає, лиш клен рудий горить палає. Дарує нам барвиста осінь, буяння фарб і неба просінь. Ранкові прохолодні роси, верби старої жовті коси, багрянець лісу світанковий, пташиний щебет загадковий і павутиння візерунки – це щедрі осені дарунки. Подивіться, якого кольору клен? Листя клена якого кольору, Мілана?
Чего у тебя микрофон не выключен?
Жовті, це бачиш, червоні, золоті. Подивіться, яке небо синє. А ось верба, подивіться, які жовті коси у неї. А ось ранок сонечко встоїть, подивіться, як гарно. І пташки собі щебечуть. Подивіться, вони прийшли на гостину до горобинки чи калинки. А ось павутиння – це осінь.
Осінь.
А ось тепер давайте ми з вами поговоримо про кольори, які ви дізналися у вірші. Подивіться, це яке у нас тут дерево? Це клен. Якого кольору в нього листочки?
Зелений.
Більш червоного. А це верба. Якого кольору листочки? Верба якого кольору тут?
Зелений.
Жовтого.
Жовтого.
А тут червоний майже колір. Бачите, які гарні? Це клен і верба.
Зелений.
Клен і верба.
Верба.
Так, добре. Значить, які в нас кольори бувають? Жовті і зелені, і коричневі, і червоні листочки. Дуже різні. Що ж нам весна дарує? Подивіться,
Цвіточки.
<laughs> Людина придумала дуже багато прислів'їв про осінь, про весну, про пори року.
Яблоко.
Ось дивіться, у нас весна прийшла. Що вона нам подарувала?
Цветочки.
Квіти. Так, а тепер давайте відповідаємо.
Квіти.
Весна подарувала квіти. Весна, за мною повторюємо. Весна подарувала квіти.
На. Квіту.
Подарувала квіти. А що осінь нам принесла? А осінь принесла плоди. Це да, і яблучка, і перець, і капуста, багато всього.
Плоди.
Тому кажуть, весна дарує квіти, а осінь плоди. Що весна дарує?
Идем, мальчик, пожалуйста. Не плачь. Идем под мышку.
Квіти, а осінь плоди.
Голову.
Запам'ятали?
Да.
Осінь рік годує. А чому так кажуть, що осінь рік годує? Що це у нас у корзині і біля корзини? Це овочі.
Овощи. Овощи.
Так, подивіться, це і капуста, і бурячок, і картопелька, і гарбуз, і чесничок, і цибулька, і морквинка. Зараз всі збирають урожай, зносять у свої комори,
Ой.
а потім до весни можемо все це їсти. Правильно?
Да.
Так, давайте ще раз повторимо. Весна дарує квіти,
Здесь надо уйти.
а осінь плоди.
Очень плоды.
Правильно. Ану ще раз. Ану, давай, Міланочка. Весна дарує квіти,
Еще надо выйти липа.
а осінь плоди.
Очень плоды.
Правильно. І ми бачимо, подивіться, яка гарна весна, і пташки прилетіли, і які гарні квіти. А осінь прийшла. Ож вона нам принесла.
Яблоко.
Овочі, фрукти, да, оце дари осені. А ще ми кажемо, осінь рік годує. Чому ж кажемо, що осінь рік годує? Тому що вона нам приготувала багато овочів, фруктів, які ми будемо з вами їсти до весни. Правильно? А тепер давайте скажемо, осінь рік годує.
Да.
Осінь, наверное, тоже.
Молодці. Так, а тепер що ж нам осінь принесла? Що нам осінь принесла? Що в корзині лежить? Ану, розкажіть мені.
Я. Банан, капуста,
Капуста. Я.
помидор,
Помідор, правильно. Помідор. Да, от дивіться, даже ось тут, дивіться, капуста, бурячок, огірок, помідор, картопля, гарбуз, часник, морква, цибулька. А що потрібно, щоб зварити борщ? Які овочі нам потрібно? Хто знає?
Капуста,
Капуста потрібна. А ще що?
морковка,
Морква потрібна, правильно. А ще що?
чеснок.
Так, добре. В слідуючий раз ми з вами, мабуть, зваримо борщик, правильно?
Да.
Так. Віршик я вам скинула. Будете слухати, добре?
Да.
Ну що ж, вам сподобалось?
Да.
А ось і осінь каже, що ви були молодці, чудово відповідали. Запрошую вас знову на заняття. До зустрічі!
До зустрічі.
До побачення, мої любі.
До побачення.
До побачення.